Вночі над Харківщиною знищили два шахеда. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, дрони були запущені з південно-східного напрямку. Усього зафіксовано пуски двох Бе Пе Ел А, які успішно знищені силами та засобами повітряного командування «Схід» в межах Харківської області. Минулої доби обстрілювали Херсонщину. За даними ОВА, окупанти випустили по регіону триста сімдесят сім снарядів. Одна людина поранена. Атакували також Запорізьку, Чернігівську, Сумську та Донецьку області. Є поранені та загиблі. Україна і Канада розпочали переговори про укладання двосторонньої угоди про надання гарантій безпеки у межах спільної декларації країн Джі сім. Про це повідомив глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Двосторонні гарантії безпеки, за його словами, зроблять нашу країну більш захищеною ще до набуття повноправного членства в НАТО. Українська легкоатлетка взяла срібло на чемпіонаті світу. Українка Марина Бех-Романчук здобула срібну медаль на чемпіонаті світу у змаганнях з потрійного стрибка. Нагорода спортсменки стала першою для України на чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходить у Будапешті, Угорщина. Із першої спроби Бех-Романчук стрибнула на п'ятнадцять метрів. В Україні можливий додатковий призов. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данилов. За його словами, від самого початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну мобілізація проходить за раніше затвердженим планом і протягом цього часу не припинялася. Додаткових змін у порядок її проведення вносити не планують.